Боже, це просто найгарніші апартаменти в моєму житті.
Ця гра — це як відповідь на питання, що, що за херня.
Духовність — це взагалі щось неадекватне, це секта. Там сніг, а тут просто весна. За кавою я ще ніколи в житті не добиралася. Побачила змію. Я вам зараз це покажу, ви будете просто в шоці. Останній раз я була на, на ретриті три роки тому, тож я в очікуванні. Ми вже заселилися в наші апартаменти, і, боже, це просто найгарніші апартаменти в моєму житті, тому що просто подивіться, яка у нас кімната. Тут балкон з видом на гори. Ось тут таке місце для сну. Так, я йду забирати свій чемодан і просто ще подивіться, як, яке у нас тут місто для наших сніданків, вечер і просто посиділок. І увага, друзі, просто подивіться. Вау, я не знаю, у мене вже тут якийсь естетичний шок відбувається. Просто подивіться на всі деталі. Тут ми будемо робити йогу. Тут запах просто неймовірний, пахне пахощами, пало-санто. Ось така кухня. Так, вже через декілька хвилин у нас тут буде знайомство зі всіма дівчатами. Взагалі, куди я приїхала? Давайте я вам трохи розповім. Ретрит – це зазвичай подорож, куди люди збираються їхати для того, щоб прожити якісь внутрішні трансформації, робити духовні практики. I'm дуже excited. Я в своєму житті була на трьох ретритах, але це було вже дуже давно. Ми приїхали у це місто. Я вам зараз скажу невеличкий спойлер. Я також дуже хочу тут зробити ретрит з дівчиною, і це прям дуже круто. Чую, як дівчата спускаються, тому у нас тут зараз буде знайомство, і на сьогодні у нас заплановано свічоваріння. Будемо робити свічки своїми руками.
Дала можливість <laughs> спробувати.
У нас по програмі планується створення свічок.
Друзі, як вам взагалі прокидатися ось таким, боже, дайте мені відчинити двері, ось з таким видом. Просто сьома ранку. Якщо прислухатися, можна почути, як співають пташки. І ось такі краєвиди. Це вау. Тут вже готові наші свічки. Ось так це виглядає. У нас щойно завершилася йога ранкова. Відчуття просто неймовірні. Я не знаю, тотальна любов і розслаблення. Ось так, до речі, виглядає наша домівка зовні.
Хіба хліб, якщо це можна.
Нарізати хліб?
Після йоги ми всі зібралися на ось такий сніданок. Healthy lifestyle. Що ж, ми вже поснідали, і зараз у нас буде починатися гра, яка називається Ліла. Я ще не знаю, з яким запитом я буду в цю гру заходити, але дуже цікаво. Я вам покажу, як ця гра виглядає, і після неї поділюсь своїми інсайтами, тому що повинно бути дуже круто.
А більш детально ви будете розуміти в процесі. І, в принципі, ця гра — це як відповідь на питання, що, що за херня. <laughs> Ця гра, тут є сімдесят дві клітинки, і вони віддзеркалюють стан свідомості, підсвідомості. І, в принципі, от поле гри можна порівняти з тим, що ми йдемо як від такого дуже земного рівня до такого возвишеного.
Угадайте, що, друзі? У нас сьогодні була гра Ліла, і хто перший вийшов з неї і дійшов до кінця. Вийшло так, що я зайшла з запитом самоцінності. Це просто тема number one, яка постійно проігрується у житті. У мене таке відчуття, що завдяки медитаціям, йозі, ретритам і, в принципі, методам самопізнання плюс поєднання психології, я за останній рік відчуваю себе дуже щасливою людиною, і це неймовірне відчуття. Я бажаю кожному з вас це відчути, коли ти відчуваєш себе на своєму місці, коли ти просто відчуваєш щастя і вдячність за те, що, що ти живеш, і цього вже достатньо, тому це прям дуже круто.
Ось, і просто захотіла з вами поділитися ось таким досвідом. Момент я не договорила. Дуже часто люди, вони бояться духовності або навпаки дуже сильно пірнають туди. І що відбувається у світі? Відбувається дисбаланс, занирення у крайності, коли або фу, духовність – це взагалі щось неадекватне, це секта, або коли навпаки люди відлітають та забувають про матеріальний світ. І чому я про це говорю? Тому що я недавно почала вивчати штучний інтелект і поділилась цим у сторіс, і подумала, що вау, насправді мені здається, це просто ключ до цього життя – поєднати духовність та матерію. І коли ви і духовно розвинута людина, і коли ви знаєте, як діяти в матеріальному світі, ви заробляєте гроші, займаєтесь улюбленою справою, і цей мікс поєднання просто дарує вам відчуття нереального щастя і буття на своєму місці. По суті, духовність – це шлях до себе. Все. Найпростіше пояснення, яке може існувати, але це те, що воно і насправді є.
Так, якщо дозволяєте
Закони, які, на які ти зважаєш, це, по суті, або нав'язані, або ти сам собі нав'язав.
Ми тут вийшли половити сонечко, дуже гарно виглядає, свіже повітря, і ось там захід сонця. А там дівчанк, дівчатка у хаті ще сидять і грають в Лілу. Восьма година вечора, попрошу, почали ми в одинадцятій. У нас сьогодні новий день, ми вже зробили ранкову йогу, поснідали, і зараз у нас за планом прогулянка, тому ми підемо десь або у гори, або у ліс, щоб з'єднуватись з природою і кайфувати, тому що постійно сидіти в домі це також важко.
I see a mountain at my gates. I see it more and more each day.
Бачите, ось там сніг, а тут просто весна.
What I give takes away. Whether I go or when I stay. I see a mountain at my gates. I see it more and more each day. I see a fire by the lake. I'll drive my car without the brakes.
Я вам зараз розповім лайфхак. Я завжди, коли бачу ось якісь такі дерева, природу, завжди дуже круто контактувати з ними, то просто, знаєте, як наповнюватись енергією.
Подивіться, як тут виглядає ялинка, або що це, я не знаю. Але тут зелене, а тут світло-зелене, і таке відчуття, що це нереальне, хоча це живі дерева. Подивіться на цей контраст, вау. Де ви таке бачили? Ми хотіли піти у ліс іншою стежкою, але ми там побачили змію або гадюку, я не знаю, що це було. Як ви зрозуміли, ми вирішили не йти туди.
See a mountain in my way.
Ситуація наступна. Ми е, намагаємось <laughs> знайти каву і дібратися додому. Друзі, так, за кавою я ще ніколи в житті не добиралася. Я не знаю, чому ми пішли так, це просто якісь поля. Дивіться, яку ми аутентичну кав'ярню знайшли. Вона виглядає прямо дуже <laughs> дивно, але кажуть, смачно. І морозиво є.
Мгм. А так багато, типу, інсайтів хоч.
Це какао, воно прямо, ну, не знаю, практично там, як, не знаю, якийсь другий етап обробки, і там зберігаються всі какао-жири, тобто ви взагалі відчуєте, що тут абсолютно інший смак.
Мгм.
Ну, я ж туди додавала, типу, молочко рослинне.
Hello. Доброго вечора. Дивіться, де у нас сьогодні відбувається вечеря. У нас тільки що була какао-церемонія. Це так атмосферно виглядає, це кайф. А дівчатка там зараз я вам покажу. Сидять на вулиці і про щось розмовляють.
Я поняла, що я граю дуже погано.
А що ви смієтесь з геніальності нашої команди?
Учень. Ми тільки що зробили неймовірну ранкову йогу. Взагалі, насправді, ось ті хоча б тридцять хвилин зранку для себе, щоб зробити медитацію, йогу, просто якісь вправи для себе, або додати у свою рутину той ритуал, який вас наповнює, і все, просто стан змінюється, і ви починаєте жити свій день набагато яскравіше, і дуже часто ми про це забуваємо. І ось після таких ретритів або після якоїсь практики ти завжди згадуєш про те, наскільки це дійсно важливо, тому це прямо must have додати щось у свою ранкову рутину.
Готуємось до практики цвяхостояння.
Це, типу, дві хвилини на пофоткати і далі все, відкладаємо телефони і в моменті.
А знаєте, куди ми зараз їдемо? У дуже гарне місце. У чан та сауну кайфувати та жити найкраще життя.
Що? Який кіпіш зразу?
Друзі, мені здається, що я попала у казку. Я просто дивлюсь на це, і я не розумію, як можливо, щоб було так гарно.
I can see the sun as close by as I once was, but I know it's still shining by our side. In my mommy's days becomes to disappear. I can still feel the air moving.
Боже, вау, ми зупинилися посеред дороги просто, щоб побачити цю красу. Це нереально.
Ведуть, я просто за
Давай. Ну що, у нас сьогодні останній день ретриту, ми вже зібрали наші речі і будемо всі їхати додому. Дякую вам, що прожили цей досвід зі мною. І якщо вам сподобалось це відео і ви також хочете прожити досвід ретриту, пройти внутрішні трансформації, познайомитись з різними духовними інструментами, то цього липня я з, зі своєю подругою буду влаштовувати ретрит. Також у цьому прекрасному місті ви бачили, як тут гарно, як тут естетично, як тут все наповнене любов'ю. Тому ми робити тут ретрит, де будемо практикувати йогу, робити глибокі медитації. Я буду розбирати матрицю долі для кожної учасниці. Також буде ліла, цвяхостояння і ще багато чого цікавого. Тому всі подробиці можна дізнатися у мене в інстаграмі. Посилання я залишу нижче. І буду дуже-дуже рада вас бачити, тому що це дійсно, ви самі, ви самі бачили досвід, який я рекомендую прожити кожному. Так, я забула сказати основну блогерську фішку. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк, тому що це дуже важливо. І буду рада бачити вас у своєму інстаграмі, там я більше ділюсь своїм життям, тому переходьте та давайте знайомитись.